Державна міграційна служба, даючи так звані пояснення з приводу ситуації, що сталося з їхнім працівником, керуючим відповідного відділення, каже, що він просто був напружений в результаті роботи. Мова йде, шановні колеги, про те, що коли кожен з вас, чи вашої родини, чи просто звичайний виборець мешканець Львівської області звертається в відділення Державної міграційної служби, йому тут же працівники, які мають статус державних службовців, тицяють в руці папірець, де він має оплатити два обов'язкові платежі, до речі, обов'язковість другого доведена кілька разів уже відмінена, точніше рішеннями судів, і 5 чи 6 платежів інших, які так зване державне підприємство «Документ», до речі, мене цікавить, як голова податкової адміністрації відстежує діяльність цього податкового агента на території Львівщини, пропонує оплатити кожному громадянину з метою так званого прискорення отримання закордонного паспорта. Отже, замість 257 гривень, котрі має сплатити кожна людина, котра приходить, звертається за паспортом, від громадянина будь-якої, який звертається, вимагають від 400 до 2000. Є маса свідчень з цього приводу. Чому досі ні один з працівників управління боротьби з організованою злочинності не прийшов сам здати на паспорт? Чому цього не зроблено? Я буду просити навіть, напевно, відповідних працівників телеканалу ЗІК зробити з цього приводу відповідне розслідування. Я дам свою помічницю, яка піде в 5 відділень. Мені цікаво, що тоді заспіває представники прокуратури і представники обласної адміністрації, які зобов'язані координувати діяльність відповідних територіальних органів виконавчої влади. Дякую за увагу.